Інформаційний проєкт «Суспільна студія» триває і далі доєднуємо до нашого ефіру речника оперативно-тактичного угрупування військ «Сіверськ» Вадим Мисник. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Вадиме, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Пане Вадиме, от власне маємо таку інформацію про ситуацію у Рижівці Білопільської громади, що на Сумщині. Міський голова Юрій Зарко повідомив, що там російських військ немає, а учора ж російські медіа повідомляли про нібито окупацію прикордонного села військами Р Ф. Власне, чому була зроблена така заява російськими медіа? Чи справді там немає російських військ? Що вам відомо про це?
Ну, якщо в цілому про оперативну обстановку на Сумському напрямку, можна сказати, що ми контролюємо, сили оборони повністю смугу державного кордону контролюють. Щодо обстрілів, динаміка не, не змінюється і в кількісному аспекті, і в концентрації обстрілів на якомусь напрямку. Тобто вздовж всієї смуги кордону ворог періодично обстрілює населені пункти, застосовуючи здебільшого це артилерію різного калібру і Б П Л А, F P V-дрони в основному. Виходячи з заяв от вчорашніх і нічних, ми, я вбачаю більше це інформаційну складову тут, бо тиждень тому вже поширювалося російськими пабліками, що переводяться саме на Сумський напрямок підрозділи кадирівські, і ось ми бачимо, як наслідок вони начебто тут якісь свої та, здобутки бойові демонструють. Насправді, саме так, в Рижівці немає російських військ, вона контрольована нашими силами оборони. Слід враховувати просто географічну складову, що вона безпосередньо, цей населений пункт знаходиться на самій смузі кордону. З боку Росії саме там прилягає так само до самої смуги кордону селище Тьоткіно. З іншого боку річка Сейм проходить і, відповідно, Зеленка там є. Тобто в самому населеному пункті, звісно, що наші підрозділи не розташовуються. Ми будуємо так нашу систему оборони, щоб зберігати життя наших воїнів і наносити максимальний урон ворогу, знищувати його.
Скажіть, власне, що зараз спостерігаєте щодо диверсійно-розвідувальних груп ворога, яку, яку тенденцію зараз маєте?
Так само активність зберігається, вони вздовж цієї смуги кордону, як я зазначав, вони теж е, намагаються перевіряти нашу оборону. Так само і цей випадок е, ще несе таку мету, щоб Виводити вогонь на себе викликати, тобто визначати, де наші артилерійські і інші підрозділи знаходяться для подальшого артилерійської такої боротьби взаємної. Для цього ми активно застосовуємо також еф пі ві-дрони, безпілотні розвідувальні ударні літальні апарати з метою більшого маскування і не давати визначити наші позиції. Якщо ворог, от ми, так, якщо от в попередні дні ми бачили, як е, наші сили оборони знищують ворога, який висувається з боку Росії к смугі кордону, це на відкритих е, більш дорогах сільських.
Якщо говорити...
Ета. А тут е, слід враховувати оці саме населені пункти, які ж один біля одного стоять практично на смугі кордону. Тож там є і мирні мешканці ще залишаються, і з нашого боку там кілька осіб, хоча практично всі виїхали на евакуацію, і відповідно і з російського боку. Тож теж слід враховувати і такий аспект.
Скажіть, якщо говорити про Чернігівщину, про ситуацію на кордоні там, чи активно зараз ворог там обстрілює прикордоння області?
Так само, так само вздовж цієї смуги кордону Чернігівщина, саме ділянка з Росією, ми не беремо білоруський кордон, там, там нема обстрілів, але ділянка двісті двадцять п'ять кілометрів України на Чернігівщині, там теж населені пункти прикордоння постійно ворог терористичні обстріли наносить, саме і страждає і цивільне населення, і ми змушені тут укріплювати теж свою оборону. Ми розглядаємо будь-які варіанти застосування ворогом наступальних дій.
Зрозуміло. Дякуємо за цю інформацію, дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру.